Доброго дня, діти! З вами, як завжди, я, пані Олександра.
Та я Марічка.
Вітаємо вас у відеожурналі
«Дитячі кроки Україною».
Нагадую, що в кожному випуску ми з вами відправляємось у віртуальну подорож країною. Дізнаємось про історію, звичаї та традиції нашої держави. Разом ми здивуємось новим відкриттям.
О, пані Олександро, я з нетерпінням чекаю на нашу мандрівку. Розкажіть, будь ласка, у який куточок нашої країни ми зазирнемо сьогодні?
Сьогодні ми з вами відправляємось у подорож до Чернігівської області. Чернігівщина – це край легенд та архітектури часів Київської Русі. Найбільшу цінність мають унікальні релігійні споруди. Це старовинні церкви та храми Чернігівщини.
Тоді давайте мерщій вирушати у подорож.
Нагадую, для цього нам треба промовити чарівні слова. Спочатку їх промовляю я, а потім ви. Ну що ж, розпочнемо. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
Один, два, три.
Один, два, три.
Подорож розпочни!
Подорож розпочни!
Привіт, мої любі мандрівники! Сьогодні ми з вами вирушаємо в подорож на північ нашої України, в Чернігівську область. На території Чернігівської області знаходиться найпівнічніша точка України, і це село Грем'яч. На території області протікає 1200 річок.
А ще Чернігівщина є батьківщиною сучасного рамкового вулика, де живуть бджоли та виготовляють мед. Чернігівщина – край козацької слави, адже саме тут, в місті Батурин, знаходилася столиця Гетьманщини. Менський зоопарк – це єдиний в області та в Україні, який розташований на території районного центру. А ще Чернігівщина є батьківщиною ніжинських огірочків. Чернігівська область є другою за площею серед областей України. А ще більше цікавого про Чернігівську область ви можете дізнатися з нашої презентації. А нам вже час вирушати далі.
Чернігівщина має значний туристичний потенціал. Однією з окрас Чернігівщини є національний архітектурно-історичний заповідник Чернігів Стародавній. Цей заповідник є одним з головних туристичних об'єктів України. До його складу входить 29 унікальних історико-архітектурних пам'яток, які є одними з найдавніших у Східній Європі. Взагалі, вся Чернігівська область оповита міфами та легендами.
Ой, як цікаво! Давайте скоріш послухаємо одну з них.
Легенда про будинок корабель в Чернігівській області. Незвичайний двоповерховий маєток знаходиться в центральній частині Чернігова на вулиці Хлібопекарській. Називається він кораблем не просто так. Маєток був побудований у 1906 році за проектом Григорія Остапенка, колишнього морського офіцера. Проживаючи в сухопутному Чернігові, капітан Остапенко замислив збудувати будинок, який нагадуватиме йому морський корабель. Зовні будинок має вигляд гарного маєтку у стилі модерн. Його родзинкою є невеликий балкончик на другому поверсі. Згідно міських легенд, саме з цього балкончику господар скидав трап, яким гості повинні були заходити до його будинку. Усередині на них чекали вузькі гвинтові сходи, якими, як на справжньому кораблі, гості спускалися до банкетної зали. До речі, назви кімнатам капітан також давав морські. Туалет він називав гальюном, кухню камбузом, а кухаря коком.
Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!
Ще однією з окрас області є місто Ніжин. В місті дуже багато історичних пам'яток, що роблять його музеєм просто неба. Цікавинкою міста є солоний бренд Ніжина. Це пам'ятник ніжинському огірку.
Що? А чому саме огірку?
Цей пам'ятник прославляє ніжинські огірки та майстрів їх соління. Марічко, скажи мені, будь ласка, а ти любиш ласувати солоними огірками?
Так, особливо, коли вони є у бургерах. Ням-нямка!
Тоді пропоную сьогодні створити дивовижно цікаву поробку про мандрівку Чернігівською областю.
Доброго дня, дітки! З вами рубрика «Творча майстерня». І сьогодні ми з вами відправимося на Чернігівщину, а саме у місто Ніжин. Всі ми знаємо Ніжин як місто найкращих солених огірків. І цьому дивоовочу навіть встановили пам'ятник. І не дивно, адже завдяки йому про Ніжин знає півсвіту. Тому сьогодні я пропоную вам намалювати смачнющі солені огірочки. Для роботи нам потрібно готовий вирізаний шаблон і вже розмальованої баночки для наших огірочків, палітра для розведення фарби, також стаканчик з водою і пензлик, і зелена фарба. Беремо пензлик, мочуємо водичкою та в зелену фарбу і промальовуємо ось таку заокруглену лінію. Тепер зверху малюємо таку ж саму лінію. І зафарбовуємо зеленим середину огірочка. Тепер можете домалювати хвостик для огірочка. Він може бути прямий, а може бути заокруглений. І так само малюємо і інші огірки до самого верху баночки. Можете малювати закручені хвостики, не обов'язково рівненькі. Огірочків у вас може бути безліч, скільки ви захочете.
І останнє домальовуємо огірочок. І ось така баночка з соленими огірками у нас виходить. Ось такі смачненькі зелені солені огірочки вийшли у мене. Цікаво, а які вийдуть у вас? З нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!
Марічко, а ти знала, що найпопулярніший песик України, пес Патрон, народився у місті Чернігів?
Цікаво, не знала. Я обожнюю Патрончика та знаю багато цікавих фактів про нього.
З радістю послухаю.
У песика Патрона є особиста сторінка в Інстаграм, яка налічує більше 500 тисяч підписників. І я, між іншим, одна із них. Патрона нагородив президент медаллю за віддану службу. А також він став першою собакою з титулом «Пес доброї волі» від благодійної організації ЮНІСЕФ.
Ого, оце так! Тоді пропоную нашому пухнастому другу присвятити наступну руханку.
Гу-гу! Запалюйте разом з нами!
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив.
Папа-папатрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-папатрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Папа-папатрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-папатрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Що скажеш, Марічко? Тобі сподобалась наша подорож?
Так, це було неймовірно весело та цікаво.
Малята, сподіваюсь, вам теж було цікаво. Але, на жаль, нам час повертатись додому. Нагадую, для цього нам треба промовити чарівні слова. Спочатку їх промовляю я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
Один, два, три.
Один, два, три.
Подорож заверши ти.
Подорож заверши ти.
До побачення, друзі! До наступної зустрічі!
Бувайте, малята!